Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь на оптовій гуртівні квітів Флора А у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, сорок чотири. Оце сміялася з вас, Валентино Іванівно, що ви корвалол капаєте під час відеоогляду моїх відео. А сьогодні завітала на Флору А та й сама вже накапала корвалолу. Чому? Тому що сьогодні неймовірні ексклюзивні новиночки. Усіх запрошую накрапати собі чаю, кави, м'яти чи корвалолу, адже лишень погляньте, ексклюзиву сьогодні буде дуже багато. Розпочинаємо саме із цього бігліпу а-ля Аба, скоріш за все, це бігліп фламенко. Бархатистий, розкішний, лишень три в наявності по тисячу гривень, адже кругом продають його по тисячу п'ятсот, а то й по дві тисячі. В наявності також дуже величезний вибір бов'є. Неймовірно красивезна квітка, коренева хороша, вибір дуже-дуже величезний, ще раз повторююсь. І також в наявності інтермес, які доволі подібні до бов'є. Ось показую вам їх для порівняння. Зліва бов'є, а ось справа інтермес. Я вам знімала недавно свого тулона, і ще б сюди його поставила якраз би для порівняння, але, на жаль, сьогодні тулону не привезли. А ось спеціально для пані Ірини з Києва порівнюю ще їх із котиком. Бо вона мені під час мого відео з тулоном написала, що порівняли би ще й з котиком. Тулону не маю, але котик якраз тут є, тому, будь ласка, порівнюю. Саме з котиком найбільш подібний бов'є. Якби тут був тулон, він би від них усіх відрізнявся доволі теплою гамою, такою оранжевою. Адже усі ці три паняночки в холодній гамі рожево-бурячкових відтінків. У Флору А привезли також доволі багато диких котеняток, тому обрати свого, якщо ви не маєте, також реально. Коренева зазвичай у них розкішна. І одразу хочу показати вам величезний вибір ще ось таких новиночок. Як бачите, новенький сорт.
Дякую пані Дані, яка мені дуже допомагає завжди з сортами, як і пані Тамара. Так ось пані Дана мені підказала, що це, скоріш за все, сорт Брілянте. Я вам одразу порівнюю його із Бов'є. Бов'є справа, зліва Брілянте. Вже показую вам все так детально, щоб ви дійсно могли обрати саме свій улюблений сорт. В наявності в одному єдиному екземплярі ось такий красивезний бігліпчик. Не менш красивезним поруч із ним є ще ось такий. Також однесенький, на дві гілочки, соковито-бархатистий і з такою стрілкоподібною губою. Не забувайте ціни уточнювати напряму у Флорі А, посилання залишаю під цим відео. Адже це гуртівня, тому ціни відрізняються гуртові від роздрібних. Також в наявності є декілька полуничних пирогів, які краще називати й верніше називати чорничними. Неймовірно розкішна ось така панянка. Білосніжна губа. І пелюстка мені нагадує геть дику троянду. Лишень погляньте на цей оберемок краси. Вона також одна в єдиному екземплярі. Хто це, я не знаю, але ексклюзивчик ще той. На два квітконосика з білим окантуванням, з рюшею по пелюстці. Ви там всі сидите, лишень погляньте на мультика. Він не фарбований, він фіолетовий, ось такий він. Моя відеокамера лишень трішечки його вибілила, але насправді такий бусково-фіолетовий, красивий. І пані Дана знову ж мені допомогла з назвою Аліях. Розкішний, правда ж? І цей не менш розкішний, лишень погляньте. Хто це точно не знаю, але дуже цікавуща квітка. Округла, ніби протерта цеглинкою. Поруч із нею доволі подібний до лімончелло, але це щось інше. Ось такий бігліп. Губа у нього також ніби протерта, або ж нагадує штришкування.
Цей бігліпчик міді, а ось величезний стандарт лімончелло, жовтенький із білосніжним легким неончиком навколо колонки. Поруч із ним новиночка, виробник вказує, що це сорт Yellow. Дуже-дуже височезний бігліп, але він дещо оранжевіший, ніж лімончелло. Також в наявності є осінній вітер. Бачите, які штришки на губі? Цього разу осінній вітер трішки мутований. Я ж поставила усі три вам для порівняння. Зліва лімончелло, ось такий жовтенький, а на його фоні Yellow, який ось саме із тією легкою оранжевизною. Ну і осінній вітер, який з розовинкою. Від них усіх відрізняється, і він більш в холодній гамі, адже лімончелло і Yellow у теплій гамі. Бачите? Вибір на кожен із них також величезний. Запитуйте в продавців. І ось один єдиний ще такий ексклюзивчик. Хто це, я не знаю. Коди я вам намагаюсь усі показувати, кореневу також. Якщо щось десь не показала, будь ласка, звертайтесь, посилання внизу. Бо я не продавець, я вам лишень красу показую. Також фентазі в наявності, і ми її одразу порівнюємо із Fancy Freckles. Бачите, яка вона гостріша пелюсточка. Подібна дуже, але відрізняється. Вживу я її побачила вперше, тому і вам все детально показую. В наявності один однісінький ось такий з натяком на венозність, ніжний бігліпчик. Поруч із ним, але у теплій гамі із чіткою венозністю рожевою по жовтій пелюстці ось такий. Також в наявності венеціанський карнавал з крутезною кореневою. Із новиночок неймовірно красивезна квіточка, крупноквітковий стандарт. Дві штучки, поспішайте, не знаю, хто це, але вони такі крутезні. Вживу, ще раз погляньте, це бомба. І ще в наявності ось такий ніжний бігліпчик з ніжною венозністю. Можливо, хтось ще його також шукає, адже коренева тут теж вражаюча. Лишень погляньте.
В наявності Рауль, а всі ж ми знаємо, що Рауль цвітун ще той. Можливо, хтось його шукає, давненько не було їх в наявності, вже є, поспішайте. Ось така ще новиночка. Я не знаю, хто це, дуже подібна на Pretty Romance, але абсолютно інша. Також привезли ось такого красунчика Рафаель. Вживу я його побачила нарешті вперше, і там така коренева. Ось вам ще один ексклюзивчик. Фісташковий, легкий, з контрастною губою в червоній гамі. Дуже ефектний. І крупноквітковий стандарт у жовтій гамі. На фоні Лізи вам його ставлю. Вражаючий жовточок, правда? Сіпочка така. Дуже він кольором своїм бере. Ще є ось така мутація. Мало того, що це бігліп на дві гілочки. Одна повністю біленька, інша ось така а-ля шоколад, щось Sparkling Kiss нагадує. А ось балерина. Хтось скаже, простесенька, нічого особливого. А я вам зараз докажу протилежне. Так, вона, можливо, в порівнянні з іншими дещо проста, але це її фішка. Адже поруч із нею ще є діва. Як бачите, вона також в дуже ніжній гамі, крупноквіткова, маючи можливість, звичайно, одразу порівнюємо. Зліва діва, справа балерина. Погляньте на цей неймовірно яблуневий цвіт. Вони ж постійно будуть квітнути каскадами. А поруч моя мрія Алтея. Завдяки вам я знаю її назву. За це вам дуже-дуже дякую. Хтось мріє про метелики, пелорики та інші мутації. А я ось мрію про таку простеньку. І ставлю її до нашого дуету. Алтея, Діва, балерина. Погляньте. Особисто на мій смак вражаюче тріо. І хай їх називають інтер'єрними фаленопсисами. Для мене вони не є інтер'єрними фаленопсисами. Їх ще потрібно вміти гарно, естетично в інтер'єрі заміксувати. Далі, знову ж таки, із простеньких Elastic Love.
Ось такий бусковий, красивий фаленопсис. Поруч із ним пасадена, яку ми всі з вами знаємо. І до їхньої компанії додаю ще ось такий фіолетовий Голлівуд. Знову ж таки, для когось вони простенькі і нічого особливого. Адже хтось має кошти і можливість ці сорти придбати в мутації. Я ж додам, що навіть без мутації це величезні квітуни. І лишень погляньте, як вони троє дивляться в одній своїй кольоровій гамі. А тепер погляньте, скільки привезли бігліпів Ебро. Пані Наталі Flowers Orchids, я ж вам казала, що варто лишень трішечки почекати. Але на такий океан Ебро навіть і я не розраховувала. Привідкрию завісу, скоро я також викладу відеоогляд свого Ебро, він у мене вже місяць, тому розкажу те, що мені в ньому подобається і не подобається. Трішечки мусите зачекати з моїм відео, а хто ж хоче придбати Ебро, так вони у Флорі А, погляньте в якій кількості. Знову ексклюзивчик. Бігліп Джингл або Поцілунок Аладдіна. Неймовірно розкішний бігліп у всіх відношеннях. Кореневу вам показую, вона також дуже хороша. Квіточка, яка цікавезна. Також в наявності не менш ефектний бігліп Спліт. Лишень погляньте, який ексклюзивчик. Привідкрию завісу, я маю подібного. Ось погляньте, це фото мого. Бачите, він подібний, але зовсім інша губа. Такі вже красивезні сорти понавиводили. Дійсно потрібно капати корвалол. Маючи можливість, я знову ж таки ставлю докупки обидва Спліт та Джингл, який Аладдін Кіс. Посередині додаю ще фото свого. Погляньте, усі в одній гамі дуже подібні. Ці обидва красені по сімсот гривень. Дуже хороша ціна для таких неймовірних ексклюзивів, так що поспішайте. В наявності ось така красуня Едита. Хто там полюбляє такі красунечки? Неймовірна коренева, як палець. Також привезли свіжесенькі хоткіс.
Показую кореневу. Та Asian Jingle. Неймовірні крапунчики, ефектні, дуже крупноквіткові із шикарною кореневою. Також в наявності Бернадетта, вона ж Мінськ. І ось така у неї коренева. Вау! Мондріанчики є. Дуже ефектні крапунчики. І ось така у них коренева. Ох, давнесенько не було мальвін. Їх привезли. Навіть є деякі з мутацією. Я не відзняла, але вони є. Просіть, продавці вам покажуть, якщо вам цікаво. Там цікава така мутація також. Ось такі є білесенькі бігліпчики з розкішною кореневою. А ще погляньте на цей стандарт. Квіточка вісім сантиметрів, але така цікавезна. Погляньте лишень. Дуже багато привезли сурсон. Також можете вибрати від хорошого виробника. Різноманітні метелики від парфумованої фабрики у горшечках різних розмірів. Є з мутацією, без мутації, напівзмутації. Є одоріуми, скеншени та діфюжени. Але, можливо, ще хтось є. Із жовтеньких крупноквіткових стандартів є ламлайт, ось такий, з малиновою губою. Біленькі стандарти також в наявності. Дуже крупноквіткові, ось така у них коренева. Неймовірна красунечка в рожевій гамі з білосніжною губою та поцілуночками жовтизни на ній. Ось така вона. Ніжна, але така вже ж миловидна. Амоер чи Амур в наявності також є. Не знаю, як вірно, але ви зрозуміли. Compilation не менш ефектний сорт фаленопсису, Амадора. І не одна. На гілочку, на дві. Також в наявності дюрбан та жовтенька Феррара з рюшеподібною пелюсткою. Ось така ще кралечка. Не знаю, хто це, з білосніжною губою. В наявності є пишний Отело З хорошою кореневою. Є бігліпчики бускові, однотонні. Бачите, яка форма губи? Також цікавий саме завдяки своїм формам. І його коренева. Серед бігліпчиків також є Аладдін, можливо, хтось шукає. Аладдінчики міді, компактні, гарні, розгалужені. Ще є ось такий бігліп. Дуже-дуже ніжно-бусково-рожевий, практично білосніжний. Але з дуже цікавущою формою губи. Лишень погляньте, вона така гостренька, бачите? А по бокам заокруглена. Серед крупноквіткових також в наявності Quick Step. Декілька штук їх. Поглянемо кореневу, ось така коренева. І Exotic Пунші також в наявності. Красивезні, цікавущі, кожна квіточка різна. Серед бігліпчиків є Sparkling Kiss. Красиві, ефектні, крупноквіткові. Серед бігліпів ще ось такий красень. Поглянемо кореневу. Ох, яка гарна коренева. В наявності ще є ось така оливково-фісташкова красуня з жовтою губою. Трішечки раніше я вам показувала подібну до неї із оранжевою губою, а ця з жовтенькою. В наявності бігліп принцеса. Ось така коренева. Також декілька є чармерів. А ось цей красень крупноквітковий, подібний мені до сорту Джиліан, але дещо інший. Забарвлення пелюстки у нього чомусь дуже відрізняється від Джиліана. Лишень погляньте, дуже-дуже крупноквітковий, ефектний, ось такий красень. Хто це, не знаю, але він бомбезний. В наявності також є моушен. Що там ваші домашні моушени, квітнуть чи ні? Бо мій щось цієї весни мовчить. Можливо, хтось шукає, бігліп Калімантан також привезли. Декілька штук. І одразу покажу вам його кореневу. Непогана. Також привезли скульптуру. Ось вона. Дехто називає просто цей сорт скульптор.
В наявності ще є бігліп Ренуїр, ось такий крупноквітковий красень. Із мультифлорок в наявності ароматні бронзові будди, доволі хороший вибір. Цього разу будди мають ось таке упакування. Із крупноквіткових стандартів ще є гоя, а також є декілька ось таких винозничків крупноквіткових, які дуже полюбляють квітувати. В наявності бігліп Ромблон, можливо, хтось шукає, також винозник, красивий, чіткий і в теплій гамі Равелло. Також є фіолетові каскадники ось такого плану. Вони посаджені в торф. Із ароматних мультифлорок в наявності є Лола. Ось така ніжна, красива і хороший вибір. Також в наявності Сого Релакс, ароматна мультифлорка, Раянг Міллі також є сьогодні, два Лас-Вегаса. Ще ось така красивезна квіточка, Пастелокіс, бігліпчик, Бологна, неймовірно насичена. І ось така ще цікавуща квіточка з новиночок, яку називають диким персиком. А ось ця жовтенька, погляньте, які має щічки рожеві. На камері трішки погано видно, але вживу вона дуже цікава. Ведмежатко є. Чорних ведмедиків є вдосталь, тому вибрати можна. І дуже величезний вибір сьогодні горизонтів, аж ціла палетка. Лишень погляньте. А ось ще декілька пафів. Ану, ну ходи до нас, розвертайся, ми поглянемо, який ти. Ось такі сьогодні ще пафи, можливо, хтось шукає. Ще раз наголошую, під цим відео я залишаю посилання на інет-сторіночку Флори А, тому робіть скріни і уточнюйте ціни та наявність орхідейок у них, не у мене, я не продавець. Я лише орхомедитую з вами. Сьогодні орхомедитація з Карвалолом. Дякую, як завжди, усім вам за орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!